З війною бажаючих підписати контракт зі Збройними силами України не зменшилось. Навпаки, все більше чоловіків і жінок бачать для себе перспективи навчитися чогось нового, опанувати актуальні військові професії, які будуть широко затребувані і після завершення війни. В часи важких випробувань люди краще виявляють свої внутрішні сили, резерви і можливості, пояснюють чергову хвилю поповнення лав Збройних сил новобранцями-контрактниками фахівці кадрової служби.
Війна – це каталізатор розвитку особливих можливостей якості військовослужбовця. На даний час вони більш мотивовані і більш цілеспрямовані. Всі розуміють, що вони хочуть, чого вони прагнуть, поставлені перед собою цілі, і вони їх стараються досягати.
Відбір військовослужбовців для контрактної служби в країнах НАТО ґрунтується на їх мотивації, фізичній і психологічній готовності. Командирами призначаються ж ті, хто володіє навиками самовдосконалення, постійно навчається, розвивається і дає приклад іншим. В нашому війську, що протистоїть у великій війні агресору, теж потрібні люди мобільні, налаштовані на зміни і прогрес.
В методах відбору майже нічого не змінилося. Змінилися терміни опанування посади і спеціальності. Якщо до війни це було більш тривалий час, то на даний час вимога така від військовослужбовця військової служби за контрактом найскорішому опануванні посади, спеціальності, щоб виконувати поставлене завдання.
Більшість захисників-контрактників до недавнього часу мали інше поле діяльності, цивільні професії та плани. Утім, усвідомивши загрози, вони зробили новий вибір, найбільш доцільний в теперішніх реаліях війни. Кожен має вміти боронити свою землю, мати цей навик, а крім того, навчаючись, ставати справжнім профі, кажуть військовослужбовці Національних військово-морських сил, що боронять наш південь.
Мені прийшла повістка, я прийшов до районного військкомату і сам попросив добровільно піти до Військово-морських сил Збройних сил України. З самого дитинства в мене вся сім'я військові, мій дід воював у Афганістані і так вирішив, що я хочу бути військовим.
Що робити, якщо є бажання підписати контракт, наприклад, з військово-морськими силами?
Перші кроки – це прийти до територіальних центрів комплектування і висловити своє бажання. Якщо він має дос-, певний досвід, освіту, йому буде набагато легше опанувати дану посаду і терміни, звичайно, будуть коротші.
Саме бажання бути корисним, наполегливість і перспективне бачення свого майбутнього привели у військово-морські сили цих хлопців.
Мені подобається морська справа. Мотиви в мене з'явилися тоді, коли почався наступ країни-агресором до України. Я зрозумів, що хочу надалі отримувати агресора та відбити наші кордони. Я підійшов і кажу, що я строковиком не хочу далі бути, я хочу продовжувати військову службу у військово-морських силах.
Зараз проходжу службу на катері. У контрактника підготовки більше. Хочу підготуватися добре та піти е, у спецпідрозділ е, для того, того, щоб пойти, піти на передову і там уже приносити користь ще більшу, ніж зараз. Вигоняти ворога з нашої країни.
Досвід і практика – ось ще одна потреба у військах на сьогодні. Якщо ви колишній військовослужбовець і відслужили термін контракту чи звільнені по вислузі літ, але перебуваєте у запасі і навіть отримали хворобу чи інвалідність, в нагоді стануть ваші знання, якщо ви їх запропонуєте, пояснюють фахівці персоналу.
В нинішніх умовах е, дуже цінуються ті військовослужбовці, які мають бойовий досвід, і вони призначаються на посади інструкторів. В першу чергу це збереження життя військовослужбовців і е, передача своїх знань, умінь, навичок е, військовослужбовцям, які не мають відповідної підготовки.
Саме російсько-українська війна підштовхнула наше військо до професійного росту і розвитку. З цивільних українців із первинними військовими посадами утворила спеціалістів-контрактників, що за рік війни зросли професійно і технічно до посад старшин, сержантів і офіцерів, значна кількість яких націлені і після перемоги залишитись у Збройних силах для подальшої служби.
Я буду надалі служити в військово-морських силах і буду здобувати інші знання і нові горизонти.
Контрактна служба для мене є можливістю займатися тим, що мені подобається, та тим, чим я хочу займатися.
Кому віри в свої сили достатньо, але досвіду бракує, фахівці радять не зволікати з мрією, а навчатись. Сьогодні для цього є всі умови.
Є можливість навчатися як в нашому коледжі технічного флоту, який випускає сержантів старшин для військово-морських сил. Також для рядового, рядового складу навчальний центр наш готує за морськими спеціальностями, і наш інститут військово-морських сил, який готує майбутніх офіцерів. Ми будемо раді бачити всіх, починаючи від повара, кока, кулеметника, гранатометника. Запрошую молоді від вісімнадцяти років, фізично розвинених, вмотивованих, які бажають захищати державу з моря.